В Івано-Франківській мерії роз'яснили про права багатодітних родин. Фахівці управління у справах сім'ї, молодіжної та гендерної політики кажуть, більшість великих сімей навіть не знають про безкоштовні послуги, що їх надає держава. А це безоплатне лікування, проїзд та медикаменти у муніципальних закладах громадського обслуговування. Нагадувати про права дітей з багатодітних родин повсякчас варто і представникам приватних структур.
Дехто з мудрих перевізників говорить, навіть якщо представляють документи, кажуть, ні, то ви в комунальному транспорті маєте право безкоштовно їхати, а я приватник, вас возити не буду. Ніхто не має права відмовити дитині, яка є членом багатодітної сім'ї, в безоплатному проїзді.
Позаторік Міністерство соціальної політики припинило видачу посвідчень багатодітним родинам. Відтак, через відсутність офіційних документів вони не знали процедур отримання цілком легальних преференцій. До речі, посвідчення мають чимало альтернативних документів.
Оригінал довідки про склад сім'ї, затверджений відповідно, копії свідоцтва про народження дитини, також затверджені печатку виконавчих органів міських рад. Ми говорили про це, може бути центр надання адміністративних послуг, тому що люди все одно здають туди документи. І оригінал документу, що посвідчує особи з фотокарткою. Це учнівський квиток дітям з шести до шістнадцяти років і, відповідно, студентський квиток або паспорт для дітей старших шістнадцяти років.
В Івано-Франківську мешкає близько півтори тисячі багатодітних сімей. При народженні третьої дитини щасливим батькам одразу надають рекомендації щодо нового статусу. А віднедавна працівники профільного управління розпочали нову традицію – розсилати адресні інформативні листи. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.